Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Це відео для всіх, кому так само, як і мені, в житті іноді потрібен хороший трилер. Наближається осінь, а що читати восени, як не трилери, детективи? Саме тому сьогодні поговоримо про трилери Райлі Сейгера. Я прочитала обидві книжки, перекладені українською, і мені є що сказати про них. Коли я читаю книги такого жанру, я завжди знаю, чого від них очікувати. І в цьому їх безперечний плюс для мене, тому що іноді мені хочеться почитати от саме щось таке, що буде дуже захопливе, що буде мати якусь загадку, яку мені хотітиметься розгадати протягом всієї книги, і що буде мати динамічний сюжет, і бажано якусь цікаву розв'язку. Не завжди такі книги якісні і добре написані, але у випадку Райлі Сейгера це якраз навпаки. Мені дуже подобається, як він пише, у нього гарно побудований сюжет, цікаві персонажі, персонажки. Я прям з великим задоволенням прочитала обидві книги, буквально недавно закінчила «Останні дівчата» і ще на початку року читала «Востаннє, коли я збрехала». На жаль, у мене немає української версії, я її читала англійською, хоча українське видання мені неймовірно подобається, мені дуже подобається, як виглядає обкладинка, і мені би хотілося просто для колекції мати її вдома. Поки що у мене є лише «Останні дівчата», ну, ви бачите, вони стоять від видавництва Старого Лева, і, звичайно ж, буду чекати нових перекладених книжок Райлі Сейгера. Сподіваюсь, скоро вони будуть виходити. Взагалі, Райлі Сейгер – це американський письменник. До того, як стати письменником, він був журналістом, редактором, графічним дизайнером. І Райлі Сейгер – це не його справжнє ім'я, це його псевдонім. І під цим псевдонімом він написав 6 книжок. Ще 3 книжки він написав під своїм справжнім ім'ям. Якщо я не помиляюсь, то ці 3 книжки – це трилогія, але я мало що про них знаю, їх не видавали українською. І ще одну книгу він написав під іншим псевдонімом. Такий дуже цікавий неординарний шлях він вибрав. І що я прочитала в Вікіпедії, це те, що коли він писав свої перші книжки під псевдонімом Райлі Сейгер, він взагалі не афішував свою особу, ніхто не знав, хто він, і на сайті там не було ні його фотографій, ні якихось деталей, за якими можна було би його вичислити. Така собі Клавдія Петрівна американська. Потім уже всі дізналися, хто він насправді, і от тепер у нього є різні книжки під різними псевдонімами, під його справжнім ім'ям. Коротше, дуже багато всього несеться у нього в житті. Але сьогодні зосередимось саме на тих двох книжках, які я прочитала, розкажу вам свої враження, розкажу, чи вони мені сподобались. Спойлер, так. Я навіть колись робила на свій старий канал огляд на «Востаннє, коли я збрехала». Десь отут залишу посилання, можливо, вам буде цікаво більш детально послухати про цю книжку. Але от у мене зараз найсвіжіше враження від «Останніх дівчат», тому що я десь 2 тижні тому, здається, дочитала їх, і мені прям неймовірно сподобалася ця книга. Я її доволі спонтанно купила, хоча давно вже хотіла, але Це не входило в мій план книжкових покупок на серпень, але я її купила, майже зразу прочитала, і це було прям те, що мені було потрібно. Вона дуже динамічна, там сюжет просто несеться вперед, тобі нема часу засумувати. Так само, в принципі, як і в останнє, коли я збрехала, дуже динамічні книжки, дуже такі швидкі, дуже гарний темп. І в одній, і в іншій там є дві часові лінії. Ми переміщаємось між теперішнім і минулим головних героїнь. І от сюжет, він поступово перед нами розгортається, поступово ми дізнаємося якісь нові факти, ми дізнаємось про якихось нових людей, і просто нас несе течією дуже такою бурхливою по сюжетам цих книжок. Загалом у цих книгах доволі схожі головні героїні з трохи схожими життєвими історіями. В останніх дівчатах це Квінсі, яка стала однією людиною, яка вижила після різанини в маленькому будиночку в лісі, коли загинули всі її друзі. А у книзі «Востаннє, коли я збрехала» це Емма, яка, будучи підліткою, поїхала в літній табір, де загубилися три її подруги, і яких не знайшли. І ось вони обидві уже в старшому віці, дуже травмовані цими подіями, які сталися раніше, і намагаються знайти відповіді на питання, які у них залишилися після тих подій, і розгадати, що насправді сталося, і хто насправді винен в різанині, в цих убивствах і в тому, що зникли дівчата в літньому таборі. Окрім головних героїнь, схожість є також і в сетінгу, тому що цей літній табір – це просто будиночки у лісі, і там часто дія відбувається вночі, і це так трохи кріпово і моторошно. А в останніх дівчатах, як я вже казала, це теж невеликий будиночок в лісі, і от загальний вайб і атмосфера, вони доволі схожі в обох книжках. І я не знаю, чи Райлі Сейгер спеціально так писав, можливо, його ця тема якось надихає особливо, але мені подобається оця тяглість. Останні дівчата були написані раніше, на рік, здається, а востаннє, коли я збрехала, це вже друга книга. І насправді це видно, тому що в востаннє, коли я збрехала, уже трохи цікавіший, трохи заплутаніший сюжет, там уже більше персонажів, і якось загалом мені було трохи цікавіше читати, незважаючи на те, що під кінець там просідає сюжет, і мені стало, уже не так цікаво і трохи нудно в якийсь момент, але потім там знову все несеться. Останні дівчата, вони для мене якось рівніші, я прям всю книжку проковтнула просто за пару вечорів, і вона постійно тримала оцей темп. Але я здогадалася, хто поганець доволі рано. Я таке не дуже люблю. Мені от чим довше тримається інтрига, тим краще. Обидві героїні ненадійні оповідачки, і ми також не можемо вірити людям, які навколо них. Ніколи не знаєш, хто що приховує. Постійно я думала, що отак от буде розвиватись сюжет, або отак. І там постійно якісь сюжетні повороти. Ти ніколи не знаєш, що тебе очікує в наступній главі.
До речі, мені подобається, що у Райлі Сейгера завжди дуже такі короткі, лаконічні глави, і незважаючи на те, що нас часто перекидає з минулого в теперішнє, і от постійно ми подорожуємо в часі, це ніколи не збиває з пантелику, це завжди от якось дуже влучно і дуже гарно зроблено, що ти не губишся в сюжеті і не губишся в персонажах, а якось тримаєш оці дві часові лінії в голові. Та я постійно мала якісь здогадки, я постійно думала, що от ми вже десь близько до розгадки, і постійно це не так, як я думаю, і якось оцей пазл все не складається і не складається. Та були там такі моторошні моменти деякі, було прям уф. В останніх дівчатах там постійно якісь різанини, масові вбивства, і це все так кровожерливо якось. Але та, це створює вайб книжки, я не можу з цим сперечатись. Ще що я хотіла сказати наостанок про останніх дівчат, оскільки у мене була можливість прочитати їх українською, тут дуже багато матюків, тут дуже багато лайливих слів. І я прям давно не читала нічого такого, де прям отак взагалі без цензури вони існують. І я не знаю, як до цього ставитися, тому що коли я читаю англійською, це якось абсолютно інші враження, і я не так сприймаю ці слова, а українською воно прям мені якось різало слух, різало око, <laughs> я не знаю, чи так кажуть, але, коротше, дивно було це читати. А ще мене насмішили деякі моменти перекладу, тому що тут, коли говорить молодьож, то тут такі слова використовуються, які, ну, в житті так не говорять люди. Або говорили раніше, а зараз уже не говорять. Отут, наприклад, питає головна героїня, а це що? І їй відповідають «хезе». І тут таки написано 4 літери просто «хезе». Або було ще... Тобто ви вдвох серйозно спілкувалися? Так, відповів Джеф. Без скандалу? Цілком. Нежданчик. <laughs> Нежданчик. І ще тут був такий цікавий переклад, коли якийсь чоловік каже «Удача тут ні до чого, серце». І мені здається, що ми так не говоримо, ми не називаємо когось серце. Ну, можна сказати серденько, напевно, або там сонце. Але серце, я не знаю, чи це перекладено типу sweetheart, чи якось так, але теж дуже мене конф'юзнуло. Та, звичайно, в порівнянні з випадок з Рейчел, оці три стікера – це ніщо. Вони мене не розізлили, не розбісили, а скоріше розсмішили. <laughs> Мені було якось дивно їх бачити, і якось вони вибивалися з загального сюжету книги.
Так що я думаю, звичайно, англійською читати — це зовсім інший досвід, але загалом непоганий переклад, і мені також, як завжди, дуже подобається, як ця книга оформлена. Взагалі, видавництво Старого Лева — це завжди любов, це завжди приємно тримати в руках цю книгу, дуже гарна обкладинка, мені подобається. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що мені дуже сподобались ці книжки, мені подобається, як Райлі Сейгер пише, я вважаю, що це просто ідеальні трилери на осінь, тому якщо шукаєте щось таке, то зверніть увагу. Я думаю, що якщо ви любите трилери, якщо ви любите детективні історії, то вам має сподобатися. Це такі книжки, які захоплюють. Вони для мене дуже розважальні насправді, тому що я ні про що не думаю, коли я їх читаю. Я їх от можу там за пару вечорів прочитати і прям насолодитися тим, що я відпочиваю, коли читаю, особливо ні про що не думаю. Так, вони тримають в напрузі, вони іноді доволі кріпові, і краще, можливо, їх не читати на ніч. Але мені подобається, це те, що мені треба пару разів на рік точно прочитати, а восени особливо. Я дуже люблю саме восени читати такі книжки, ну і ще взимку, напевно. Це точно не якісь літературні шедеври або там дуже глибокі книги, але час від часу і такі книжки теж необхідні, щоб трохи розвантажити мозок. І, як на мене, книжки Райлі Сейгера повністю справляються з цією задачею. Тому, якщо ви ще не читали, то дуже вам раджу, а якщо читали, то, звичайно ж, пишіть в коментарях ваші враження, буде цікаво обговорити. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, щоб не пропускати наступні відео. І побачимось дуже скоро. Па-па!